Це зомбі проти рослин. І сьогодні ми будемо грати в цю гру, але в Роблоксі. Поїхали. Так, ми в Роблоксі пишемо PVZ, дивимося, що нам виб'є. Скільки? 6 тисяч онлайн? Я повинен це зайти. Я просто зобов'язаний в це зайти. Так, а відколи я став невидимим? Ну нарешті це завантажилося. Мені здається, в минулому відео я в це грав, але в цілому вони дійсно багато що сюди додали. Тільки ви думаєте, що я знову буду в це грати? Окей, в цілому тут є безліч плейсів, і я думаю, потрібно піти от сюди, можливо. А голову ти дома не забув? У мене дуже сильно підлагує. Так, що тут є? Окей, це безкоштовно, а у мене зараз немає сонця. Пішли. Так, я горохостріл. Я можу стріляти чи я не можу стріляти? А чому я не можу стріляти? Алло, хлопці, що з вами? Чому я не можу стріляти? Все, коротше, гра лайно. Ливаємо. Так, швидше за все, ви зайшли на це відео саме із-за цього. Давайте дізнаємося, що це. Та блін. Ну тоді давайте спробуємо ось це. Я не можу, ну це просто геніально. Ну чому? Чому це не завантажується? І так, це зомбі проти рослин, Тайкон. Давайте зайдемо в ось це. Страшно уявити, що це. О, господи, нарешті мені зайшло. Як же довго мені не заходило. Я зразу отримав 500 досягнень. Перемога. Так, давайте ми підемо от сюди. І в цілому це повинен бути звичайний тайкон. Так, мені потрібно чуть-чуть потапати. Скільки я там уже заробив? А, я можу купити. Стоп, я дійсно заробляв гроші, щоби купити безкоштовний дропер. Окей. Так, давайте ми ще чуть-чуть потапаємо. Все, 300 монет у мене є, я можу купити наступний дропер. І я так розумію, це звичайний тайкон, який повинен бути. В цілому давайте ми чуть-чуть пограємо в це. Ну окей, так як це звичайний тайкон, єдине, що я можу заробити, це... І так, вроді як в минулому відео я в це не грав. Треба виправити це. Цікаво, що це. Ну, вподобайок тут достатньо. Сподіваюся, це хороша гра. Так, let's play. Нарешті, я тут. І зразу купа очівок. Чому у мене так лагає? Телепортуємося до головної мапи. Що тут у нас таке? Нічого у нас тут такого немає. Ну, в цілому тут є проблема в тому, що я просто звичайна людина, а не персонаж. Я нічого не розумію. Так, чесно, я нічого не розумію. По-перше, я злий, бо я голодний. По-друге, я злий, бо я хочу спати. По-третє, я злий, просто із-за того, що я злий. Ну і останнє, я не розумію, що це. Що це таке? Як в це грати? Так, а це що таке? Давайте ми в це зіграємо. А може не треба? Може це погана ідея? Окей, в цілому я просто намагаюся знайти хорошу гру. Так, все, достатньо сміятися з мене. Ну давайте спробуємо ось це. У мене вже немає надії, що тут будуть хороші ігри. Баланс. Я в цілому, можливо, перша людина, яка сюди заходить.
І так, мені там навіть не завантажило. І в цілому давайте підемо от сюди. Я думаю, це вже буде остання гра, тому що. Так, хрестик, що це таке? В цілому, на перший погляд, я нічого не можу сказати, не буду судити з першого погляду. М, клік. Так, ну стоп, це дійсно якась гра? Боже мій, поїхали сюди. Що це таке? Oh my God, який же я здивований. Окей, в цілому єдине, що я можу сказати, це.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.